Дніпропетровськ знову попрощався із загиблими воїнами. У суботу поховали ще 21 тимчасово невстановленого солдата. Траурна церемонія пройшла на площі біля оперного театру. На неї прийшло чимало городян. Панахиду за загиблими відслужили представники різних релігійних конфесій.
Воїни, із якими попрощався Дніпропетровськ, усі значаться як тимчасово невідомі. На те, щоб встановити їхні імена, знадобиться час та зусилля медиків, волонтерів та військових. А поки що багато родин перебувають у відчаї та непевненості. Єдине, що може зробити місто у цій ситуації – гідно проводити в останню путь тих, кого знайшли на полях війни.
Ми називаємо АТО, а насправді проти нас ворог зі Сходу почав справжню війну, на якій гинуть кращі сини України.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшли багато людей. Зупинялися і перехожі, які проходили повз оперний театр. Це вже не перша жалобна церемонія, що відбувається просто перед очима городян. Але дніпропетровці так і не звикли до них. Люди сприймають загибель воїнів як особисту трагедію.
Жаль загинувшим. Це немає слів.
Те, що вони зробили, віддали своє життя, це саме найцінніше, то має бути якось ну, віддячене цим, що можемо, приходимо, живим допомагаємо. А ті, хто загинув, царство їм небесне, і хай їх загибель буде не дарма, щоб наша країна перемогла.
Марина Дудник, Євген Хисний. Новини 11 каналу.